Друзі, всім привіт! З вами канал Степ Авторозбір. Мене звати Степан. Хочу зробити коротенький огляд на автомобіль даний Ford Escort 97-го року. 1,6 бензин. Значить, зараз їдуть клієнти вже по нього, тому швиденько оглядаємо. Отакий салон всередині. Непоганий, як на свої роки. Електроніка вся працює, комплектація Чія. Тобто підігрів лобового скла, підігрів заднього скла, електросклопідйомники, електронний замок багажника, кондиціонер, там печка, всі діла, підігрів зеркал, електрорегулювання зеркал, рідний пробіг 164 тисячі. Була в Німеччині в одного власника, і далі людина в 2008 році пригнала в Україну, і він, той дядько, на ньому їздив всі ці роки. Тобто два власника всього в автомобіля за всю історію. От дивіться, по салону, по сідушках видно, що пробіг не такий великий. Тому дуже видно добре, кому хто буде вибирати автомобіль. Дивіться по сидіннях, по рулю, по панелі. Якщо пробіг великий, воно завжди дуже зашурене. Або, звісно, так користувались, але все одно видно, що, наприклад, автомобіль відносно новий, просто так його вбили. Тут видно, що автомобіль, в принципі, зберігся непогано. Яка його ціна ринкова? Від 1500, якщо це універсал, до 2. Можна знайти дешевше, але це в основному седани і в поганому стані. Там або мотор димить. Ну, коротше, я б не рекомендував розглядати варіанти там до 1500. Цей я купив за 1600 і он сьогодні продаю за 1600. Чому так вийшло? Історія довга, не будемо зараз про це. Колеса 13 з заводу такі йшли, такі тут і стоять. Можна, в принципі, поставити 14. В багажнику місця багато. Тобто, як на універсал, він нормальний. Не такий, як, наприклад, ЗАЗ Дана, типу універсал, але насправді туди нічого толком не положиш. Можна навіть ще на дах автомобіля прикріпити якийсь багажник. Електрика вся працює повністю, є чуть-чуть нюанси біля порогів, отак прогнило. Далі всередину авто дно ціле. Пороги теж цілі, тільки оці такі смужки поварити. Ну, треба прикласти рук, прикласти трошки грошей і зробити це діло. По мотору абсолютно нічого немає, ну, тобто все ідеально, коробка так само, все, електрика працює. Такий автомобіль. Які є аналоги на ринку? Це та сама цінова категорія, ті самі роки, це Opel Astra. Opel Astra G. Ну, Opel Astra, в принципі, Теж вроді непоганий варіант, хвалять його. Не знаю, я, якщо чесно, не їздив, тому сказати не можу. Можливо, є люди, які розбираються, скажіть, будь ласка, напишіть в коментарях, що краще. Мені цей Ford сподобався, я на ним не так багато проїхав, але кілометрів 200 проїхав. Непогано, добре їде, приємно, тобто не відчуваєш якогось дискомфорту, наприклад, як іноді сідаєш там, їздиш на кращому авто, сідаєш на гірше і відчуваєш якісь нюанси, там, о, блін, тут важко зчеплення вижимається, важко передачі перемикаються, там тяне вліво-вправо, тут нічого такого немає. Ну, кажу, зараз важко знайти автомобіль такого року з таким невеликим пробігом. Є, звісно, царапини, там починають ржавіти пороги, це треба робити, є нюанси, не без того. Автомобілю все-таки вже 25 років, тому таке. Друзі, хто мав такі автомобілі, чи універсал, чи седан, напишіть, як вам свої враження. От, можливо, в когось є якісь запитання, пишіть.